Так, ідемо кормити наших курчат. Ціпа, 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 ціпа. Ну що? Давайте. Підходьте, підходьте. Підходьте, на два розділіться. Всі в одне корито лізуть. Петя, давай. От, молодець. Даємо пшеничку нашим курчатам. А ви що даєте? Може, ви щось інше даєте своїм курам, то порадьте, будь ласка. Петя. Це майстер Грей біленька, а це якась домашня, це минулорічні кури у нас. 5 курочок. Але всі несуться. Петі, бачите, немає хвоста. Це він, як були маленьке курча, йому вискубли, ще поки не відріс хвіст. Ну, я надіюсь, що все відросте і буде добре. О, треба ще піти позбирати яєчка. Люблю курочок домінанти, вони мені подобаються.
Ану, подивимось, чи є яєчка. Їжте, їжте там, зараз подивимось. О, молодці, три штучки тут. Поки три яєчка. Джек, а ти чого бігаєш? Іди гуляй. Іди гуляй. Заходь в вольєр. На, кісточку. Ого, ти що?